Так, заїхав тут на прийомку. Всякі такі новинки є, щось тут гаки є. Цікаві такі. Карабіни у мене таких є вже. Такі карабіни, дивіться. Малі тут у дядька є. Плат тут небагато є. Цікавих. Так, що я хочу вам показати? Дивіться, є мотор.
Моторчик нет, я сказал.
А, моторчик не. Ну от, моторчик нет, каже дядько. А тепер ось є сйомники, шестерні. Є ось така ось річ. І є ножниці, дивіться, які гарні, прикольні, красиві. Надо брать. Надо брать. До столу прикручується. Цікава річ така. Надо буде брати. Оце так. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ всяких речей, яких я знаходжу в металобрухті. Дивіться, що я знайшов сьогодні. Знайшов каністру. Ось таку гарненьку. З нержавійки совєтського производства. Саморобна. Тут паяна, перепаяна. Ну, ціленька. Не пахне, не воняє. Ціна за неї буде 450 гривень. Далі є ось такі кіхті, або ж, як можна сказати, всюдиходи. Ціна за них буде 250 гривень за два штуки. Далі знайшов ось такі два топори. Ціна за один буде ось цей 180 гривень. Ось цей буде 100 гривень. Далі знайшов ось таку кількість ключів. Побачили, які гарненькі. Самий найбільший 36-32, самий найменший 10-12. Ціна за них буде в даний момент 500 гривень. Буде він ваш. Далі є сверла конічні. Ось така кількість. Побачили 7 штук. Ціна за оці всі 7 буде в нас 400 гривень. Заготовка якась цікава. Ось така знайшов. Ціна за неї буде 45 гривень. Ці в нас будуть 40 гривень. Ці в нас будуть 45 гривень. Ці в нас 25. Викрутки в нас будуть по 10.
Ось ця буде 10. Ось ця річ цікава. Не знаю, що це, але щось цікаве для станка. Хто скаже, що це, тому буде знижка. Пропонуйте свою ціну за нього. Так, за мотор ціна 500 гривень. Струбцина ось така товстезна, гарненька, красива. Ціна за неї буде у нас 60 гривень. Далі є ось такі ножиці, які я показував там. Хто побачив, знайшов їх. Не на одній прийомці, а на другій там. Кріпиться, як бачите, до столу. Кріпиться ось такими барашками. Ріже вона дуже добре. Ходить вона дуже повільно. Але ручка коротенька. Ціна за них буде в нас 550 гривень. Нога для сапожника, для цього ціна їх буде 100 гривень. Лезо коротеньке якраз. Ось таке. Ціна за нього буде в нас 350 гривень. Далі частина від сйомника. Ось така. Ціна за нього буде 450 гривень. Гак із шківом 140-м. Ціна за нього буде 300 гривень. Далі, хто хоче рабицю зробити, ось вам станок, ось вам ручка зроблена до нього, ось вам все. Ціна за нього буде у нас 250 гривень. Шестерні такі знайшов. Гарненькі, цікаві. Кому цікаво, 50 гривень. І вони будуть ваші. Далі воєнний ящик знайшов. 400 гривень. Вибачаюсь, що так не дешево, але з кожним днем все менше і менше ящиків знаходжу, тому ціна така. Дивіться, є великі струбцини, розмір більше 10, приблизно десь 15-20 сантиметрів між. Зроблені з такого добротного матеріалу. З цієї сторони є отвір і нарізана різьба. Ціна за дві буде 1000 гривень. Напильник 30 гривень. Цей в нас буде 15, цей в нас 10, ці в нас будуть по 25, це у нас буде 10, це у нас 10, сверло 10, шило таке буде 20, мечик, скоріш всього на 8. Не дивився, не придивлявся. Ціна 25 гривень. Далі є штанга, така довга, сантиметрів 90, десь до метру.
Повністю все з нею добре, гибка, не латунна, сразу кажу. Якийсь новоділ, ну, все в ній присутнє, різьба не вдарена нічого, можна накрутити і зробити. Ціна за неї буде у нас 250 гривень. Далі круги, дивіться, які є. R6M5, спецзаказ. Ось такі. Ціна за них буде у нас по 90 гривень. І ці по 90 гривень за кожен. 160 на 3 мм на 3. Внутрішній, скоріш всього, на 32. Ось так. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікавинку, присилайте фото того товару, будемо домовлятися з вами про доставку і будемо відправляти. Відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою. Є ще змога відправити делівері. Кому як буде зручніше, так і можу відправити. На цьому все. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви можете зробити для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.